Спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог запропонував створити демілітаризовану зону під спільним контролем України та Росії. Про це він заявив в ефірі Fox News. Українці готові до всеосяжного припинення вогню на тридцять днів з можливим продовженням та створенням демілітаризованої зони на лінії зіткнення. Зараз українці на хорошій позиції. Я маю на увазі під гарною позицією, на наш погляд, те, що вони погодилися, що хочуть мати всеосяжне, і я визначаю це як всеосяжне, морське, повітряне, наземне, інфраструктурне, всеосяжне припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Спецпредставник Трампа висловив думку, що росіянам варто враховувати обіцянку президента США вийти з переговорів, якщо прогресу не буде досягнуто. Він каже це обом сторонам. Але ті, хто від цього постраждають, це не українці,